Вітаю всіх і трохи повернемося до дронових ударів, російських дронових ударів по Польщі. Там є аспект, пов'язаний з Україною. Що мається на увазі? Ми останні два місяці, можливо навіть більше, ми е, з нашими західними партнерами вели перемовини стосовно гарантій безпеки. І велику частину цих гарантій безпеки це були так звані європейські війська в Україні. Вважалося, що, по-перше, Москва не наважиться ударити по ним, бо це війська НАТО. І друга частина, що європейські війська настільки потужні, що вони здатні стримувати своєю потужністю, своїми ракетами будь-які прояви агресії з боку російських військ. Так от, два дні тому Росія зруйнувала ці два міфи. По-перше, Москва довела, що вони готові ударити не тільки по європейським військам в Україні, а навіть Польщі. Це перше. І друге про те, що станом на сьогодні європейські війська не те, що не дотягують до українського рівня. Вони їм ще вчитися до України вчитися. Ну, порівняємо, скільки Україна збиває дронів за, за ніч і скільки не спромоглися збити поляки. А там не тільки поляки, там Нідерланди, багато чого іншого. Відповідно, зруйнувавши ці міфи, всі пропозиції стосовно гарантій безпеки можна викинути в треш-бокс. До сміття, іншими словами. Станом на сьогодні там немає про що взагалі говорити. Тобто security guarantee або гарантії безпеки України можуть бути лише одні – українські війська. І на цьому потрібно сконцентруватися. Гарного вечора!